Всім привіт! Дивіться, яка в нас зима. Ще вдень ніхто б не сказав. То всі там хвалилися, всіх зима, всіх зима. <laughs> Я вийшла кози доїти. І в нас зима. Оце то да. Дивіться, ну, який ліпе сніг. Дивіться, які сніжинки ліплять. Ось так. Оце то да. <laughs> Дує! Дує, як зимою, а не як в березні місяці. <laughs> То капець. Оце то да. Дивіться, ну який. Йшла доїти, тільки десь якась сніжиночка політила. Поки подоїла, напоїла козявок своїх малих. Це в нас нині субота. Яке шосте вроді. Четверте. Четверте березня. Оце, бо я не знаю, коли я там додам, до якого відео. Оце така у нас зима вечір надуло. Такий вітер цілий день крижаний зимний дув. А зараз зима прийшла. Оце красота. Він почув той сніг, що я казала, що я завтра цілий день одихаю, то він так через те, навірно, дує. Щоб я завтра <laughs> ніц не робила, а одихала. Ось так. Бачите як. Дивіться, як файно. А це да. Зимою так не дуло. Ну, ладно. Так, оце в нас вже понеділок. Відео зі суботи додам. Перше буде, а, ну, а це понеділок. Дивіться, яка у нас красота. Вітру нема. Тихенько, тихенько. Сніжок так легенько, легенько падає. Вже знов все біло робиться. Ось. В суботу той, що вечір падав сніг, все й потопився. Вчора тільки день-іде в тіні осталося. А сьогодні понеділок. А знов зима у нас. Файно так, сніжок легенький, такий лопатий падає. Без вітру, без нічого. Ось такий березень місяць, це є нормально. Хай зараз падає, а вже в квітні, травні хай буде весна. А березень хай ще позимує трошки. Та й такі то справи. Ось така у нас красота. Бачите, як гарно. Наша вуличка. Ось так.
Ну, а я потрошки дрова вожу. Приглашала, приглашала, ніхто не хоче йти допомагати. В суботу трохи з малими склали, поки мороз зранку був. Ну, а зараз знову, поки мороз тримає, у нас невеликий мороз сьогодні, чотири градуси. Ось, поки тримає, ну і трошки пару тачок завезу, може той другий прольот заложу. Ось, дровцями. Ну, а тоді ще останеться коло яра третій прольот. Та й, та й таке то діло. Ну і ще треба буде їх доскладати. Ну, там, там дасться чути, ніц страшного. Все остальне буде. Головне, аби люди здорові були. Ось такі то справи. Так що ми працюємо. А зараз, як мороз почне пускати, підемо до хати, будемо палити, їсти гріти, козам запарувати, варити та й таке. Ось такі то у нас справоньки, така у нас красота. Зима, файно. Добре, що вітру нема. Тепленько порівняно, вітру нема, гарна погодиця. Ось. Бачите, як гарно падає сніжок. Ще трошки, та й вже буде третя частина березня. Ще трошки, ще пару днів. Нині яке в нас вже шосте. Так, шосте нині березня. Ось така красота у нас. Ну, а як вже доскладаю цей прольот, тоді ще покажу, скільки я ще дров зложила нині. Та й таке то. Всім гарного дня. Поки місць пауза. Так, дрова ми вже доскладали цей прольот сьогодні. Ось, там той ми раніше склали, а цей доскладали сьогодні.
Думаю, яку провірку.
Ось, тут трошки було недоложено, доложили, поки зранку був морозець. Що, що, бичок малий? Ух, який красавець. Одне не красавець, що вухо зломане. Оте вухо зломане, ну зовсім не красавець. Ну нічого. О, гонять.
О.
О, красавчики. Ну і покажу вже вам, чого я спішила дрова складати, вже вам покажу. Чого. <laughs> Хламончики бігають. Ага, зараз будуть плакати. Закривай, щоб яр не втік. Ні, ну він то прийде, але ж наш має гонити. Так, оце ми тут прибрали вмисне дрова. Звідси прибирали, щоб я могла ще скинути одну машину дров. Ось такі діла. Машина така дров, граб. І є тут пару колодочок берези. Ось. Мало. Ну, береза така велика, файна. Ось. Так що ось такі діла. Ось тако.
Бачите. Нічого, береза теж добре, поріжемо, поскладаємо, висохнуть, та й все. Та й таке то. А це все остальне граб. Гарні дровенята. Ось, сьогодні мені привезли. Сьогодні у нас понеділок. Ось такі справи. Зараз ще мають мені посилку привезти. Має бути нова пошта, доставка. Ось такі діла. Так що дрова будемо складати далі. Ті треба доскладати нам дровенята. От ще прольот коло, кі... коло яра, то вони майже сюди війдуть, а остальні будемо складати в дровітню. У мене є дровітня, майже пуста одна. І будемо туди складати. Ну, а ці дрова, якщо Бог дасть, все буде добре. Десь приїде мій Ігор малий, і ми з ним поріжемо їх. Тут багато нема що різати. От, ми з моїм Ігором старшим за півдня перерізали оці дрова, машину дров. Ну, а ці хай ми з малим будемо день різати. Ну, хай півтора, більше ні. А порубати, то вже будемо рубати тоді. Сучків багато нема. Ті, що без сучків порубаємо, ті, що сучками оставимо, або дровоколом порубається, або побачимо. Або бензопилкою просто розріжемо і все. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Привезли ще одну машинку дров і все. Оце всі новини. Більше ніц нового нема. Поскладали. Трошки слизько було, єлі заїхав. Ось, бо болото пустило. Але нічого. Заїхав, Богу дякувати. Дякую шоферу, що привіз. Ось, бо я думала, сюди скинемо, але сюди тяжко заїхати. Я більше думала, що сюди скинемо, але так як оскільки, поскільки паршиво було сюди заїхати, бо буксує, скинули там. Ну, я, я так і думала, що їх туди будемо скидати. Через те дрова звідси з тієї сторони підбирала, щоби, щоби, скажіть мені, якщо не зможу сюди заїхати, щоби там скинути. Та й таке то. Ладненько, все, біжимо. Тікай, Наталька.
Не бавимося, я глажу, він так гладиться там.
Так, тікай, Яр, тікай, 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 тікай.
У нас же є два здорових козла.
Ну, сірий той не кастрирований і рижий наш.
Я маю на увазі, вони скачуть один по другому.
Ну, я знаю. І ось такі діла. Ось так. Так, ти прийшов ластиться, бо ти прострафився, то ти вже прийшов дуже добрий, да? Не люблю тебе, як ти вредний. Не руш, не гони. Все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ай ти, ай ти, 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 ахламон. Все, я сказав, скакати не можна. Все, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.